До продажу доступна Yamaha Drag Star 1100. Мотоцикл привезений з Японії. Весь в оригінальній фарбі, в дуже чудовому стані хром. В Японії була встановлена спинка пасажира, вихлоп, вітрове скло оригінальне ямаховське, противотуманні фари і дуги безпеки. Стан дуже, дуже вартий уваги. Кого цікавить більш детальний відеогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки, все покажу, все розкажу. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, на всі питання відповімо. Більш детальні відео, фото надамо. Пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. Всім гарного дня!